Від кого захищати виробників зброї? Ну, від українських же правоохоронців? Так, <laughs> sorry, українські правоохоронці всі.
Може, треба щось з правоохоронцями <laughs> зробити?
Да, правоохоронці ж, вони ж, типа, дивись, Малюк, у тебе є свої, да? У Кравченка є свої, у Сухачова є свої, у Кривоноса є свої. Ви що, не можете просто настройки в своїх відомствах підкрутити, щоб не виникало питань? Це ж питання активності там кількох сотень слідчих і прокурорів. Тобто, називається, не можемо справитись з якимись бездумними діяннями або ж корупційними вимогами своїх слідаків, і давайте зламаємо нашу систему і побудуємо по образу, як ми в Росії щось там таке робиться. Давайте Малоросію построїмо замість демократії. Ну, це або феноменальний прояв рукожопія, або просто єдиний спосіб, яким ця влада розуміє, що вона може зберегти просто от реально владу в руках. От створити оцей потужний, потужний правоохоронний блок, де все буде розглядатись через призму свої, не свої.